Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін з Центру протидії корупції. І сьогодні дуже коротко опишу вам, чому так складно посадити в тюрму корупціонера. Особливо, якщо він корупціонер е, високопосадовий. Щоби хтось сів в тюрму, має спрацювати три органи. Суд має посадити. До цього прокурор під час суду має довести вину. До цього, щоб людина потрапила в суд, слідчий і прокурор мають її до суду дотягнути. Минула влада, минулий парламент на сам кінець перебування при рулі зробила так, щоб оцей період дотягання людини до суду був коротюсіньким. Щоб за цей коротюсінький час слідство просто не встигло зібрати доказову базу. І називається це правки Лозового. Від імені депутата народного, який ці правки вніс в парламент. І парламент це проголосував. Це було лише з однією метою – зробити так, щоб корупціонерів влади минулої не встигло дігнати антикорупційне бюро вже при владі теперішній. Теперішня влада з задоволенням ці правки не скасовувала, захищаючи себе від влади вже наступної. Ніде в світі немає в нормальних країнах обмеження на те, щоби розслідувати злочин до моменту вручення підозри. Тут маленька теоретична частина, ви маєте це знати. Розслідування до суду ділиться на дві частини. Коли просто відбувається розслідування без пред'явлення підозри комусь. Тобто слідчі просто розслідують якийсь факт, якусь справу, нікого ні в чому не звинувачуючи. Після цього, коли зібрано достатню кількість доказів, прокурор і слідчий або детектив НАБУ оголошують людині підозру. У цей момент в нас з'являється в злочині хтось, хто, на думку слідства, його вчинив. Підозрюваний. Після цього збираються ще докази, відбуваються процесуальні дії, і лише після цього справа передається в суд, і в момент передачі підозрюваний стає обвинувачений.
Два етапи: до підозри, передача в суд. Так от, правки Лозового обмежили оцей і перший, і другий етап. І якщо дискутувати про обмеження другого етапу є сенс, ну, там, щоб не було зловживань, щоб людину не тягали, ем, не арештовували її майно, безпідставно принаймні, то жодної здорової логіки обмежувати етап перший немає. Особливо, якщо це таке безумне обмеження, як, наприклад, рік або півтора. При такому обмеженні слідство просто не може зібрати доказову базу, якщо це стосується складного корупційного економічного злочину. Це ж не цигарки поцупив в магазині, де нема що розслідувати. Це переважно складні багаторівневі схеми, в яких залучені різні країни. Це сам злочин відбувається транзакція банківська за п'ять секунд, а підтвердження цієї транзакції офіційними документами з інших країн триває місяцями. А якщо це країни, які охороняють е, інформацію про кінцевого бенефіціара, як офшори, то це може тривати не місяці, а півроку, а подекуди і рік. І це ми тільки про обмін документами з іншими країнами. А коли мова йде про складні експертизи, без яких неможливо підозру вручити. Економічні, наприклад, товарознавчі, різні, то ця експертиза може тривати теж рік. А особливо, якщо черга до експерту. Або якщо це стосується серйозного підозрюваного, якого захищає влада, і штучно створює цю чергу до експерта, який не встигає буквально провести експертизу. Підсумовуючи, правками Лозового минулий парламент зробив майже неможливим розслідування складних корупційних злочинів. А у визначений термін не встиг розслідувати, не встиг підозру вручити, до побачення, справу закрито. І саме так багато корупціонерів з минулої влади уникло покарання. Вони себе просто захистили. Я не захищаю теперішню владу, тому що вона винна ще більше. Вони не скасували ті правки. Тепер хороші новини. В парламенті зареєстрований законопроект, який знищує цю проблему, який пропонує скасувати ці правки, чим розв'язати руки правоохоронцям. І це не всі хороші новини з цього законопроекту. Корупційні злочини, як і всі інші, крім військових, мають як це правильно сформулювати, термін давності досудового розслідування. Тобто, якщо від моменту злочину до моменту його закінчення його розслідування пройшов певний, певний термін, там десять, п'ятнадцять, вісім років від злочину залежить, то карати за нього вже не можна. Ми переконані, що злочини корупційні, тяжкі, середньої тяжкості, які вчинені під час війни, не мають мати термінів давності. Що топ-корупціонерів, які крали під час війни, особливо крали в армії, треба доганяти все їхнє життя. Не вісім, не дванадцять, не п'ятнадцять років, а все їхнє кляте життя. Щоб вони точно знали, що якщо їх захистить ця влада, то наступні холєри їх точно подоганяють. Що вони не матимуть спокійного світлого життя в Дубаях чи в Лондоні. Що ми їх точно дістанемо. І для цього законопроект вирішує ключові проблеми з термінами. Забираються правки Лозового, тобто їх можна, цих злочинців можна буде ефективно розслідувати, збирати про них доказову базу. І прибирається термін давності, тобто їх можна буде доганяти все їхнє життя. Якщо депутати приймуть цей закон, то окрім можливості догнати топ-корупціонерів, ми отримаємо колосальний стримуючий ефект. Бо більшість топ-корупціонерів сподіваються на захист діючої влади. І вони мають на це повне право. Ми ж пам'ятаємо всі кейс Татарова, коли антикорупційне бюро включи, вручило офіційну підозру заступнику Єрмака на посаді. І після цього діюча влада врятувала Татарова через ес бе у і суди. В незаконний спосіб, але врятувала від НАБУ. Всі топ-корупціонери розумітимуть, окей, вони можуть вкрасти зараз. І теперішня влада навіть може їх врятувати. Наступна, якої холєри буде їх рятувати? Тож НАБУ зможе почекати. І кожен з цих крадіїв точно знатиме, що його точно доженуть. Раніше чи пізніше. Повірте, страх – найкраща превенція, коли мова йде про топ-корупційні злочини. З хорошого. Якщо ми всі постараємося, все українське суспільство, як ми разом постаралися з електронними деклараціями, то парламент не зможе не прийняти цей закон. Як вони нам пояснять, чому вони з нього не голосують? Ну, хоч одна, хоч один аргумент. Бо ми хочемо красти і щоб потім нас не посадили. Я прям з нетерпінням чекаю такого аргументу від парламенту.
Ще хороша оптимістичний, е, оптимістична історія. Автори законопроекту – це голова фракції «Слуг народу», це керівниця партії «Слуг народу», це кілька дуже впливових народних депутатів. Тобто ми маємо хороший авторський склад, який не гарантує прийняття, але значно збільшує шанси на таке прийняття. Проте найголовніше, без нашої з вами активності і уваги до теми ми не продавимо цей законопроект. Але з вашою активністю нам це точно вдасться. Щоб бути в курсі того, що буде з цією кампанією далі, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Коментуйте, ставте лайки, щоб у вас з'являлися наступні наші відео, які будуть в тому числі про просування цього законопроекту. Дякую за вашу увагу.